Наша мета полягає в тому, щоб саме Росія пішла на поступки. Хочу вчергове спростувати російську брехню про нібито якусь підготовку України до наступу. Україна не планує наступальних операцій на Донбасі. Україна не стягує війська. Україна не планує жодних провокацій. Україна прагне миру. Навіть Росія не очікувала на таку солідарність світу з Україною, коли починала цю чергову ескалацію. Ніхто не знає, що в голові у Владимира Путіна, але я точно знаю, що з такою інтенсивною присутністю в Україні іноземних топ-посадовців ризики військової ескалації знижуються. Десятки тонн оборонної зброї, обладнання та боєприпасів, які сьогодні прибувають до України, це тонни аргументів, які посилюють переговорну позицію України. Як не парадоксально, вся ця зброя потрібна насамперед для того, щоб її не довелося застосовувати. Я знаю, що новини викликають сьогодні у багатьох українців відчуття тривоги. Ну, зрозуміло, як ще реагувати на заголовки про можливість військового вторгнення. Це нормальна людська реакція. Насправді, ви це добре знаєте, Україна не хоче війни, і українці не хочуть війни. Саме тому сьогодні дипломати докладають максимум зусиль для зниження напруги, примусу Росії до деескалації та збереження дипломатичного треку. Безумовно, якщо все-таки Росія вдасться до збройної ескалації, ми будемо захищатися і будемо боротися всією країною. Але наразі є всі шанси на те, що дипломатія все-таки зможе досягнути успіху. І президент України, Офіс президента, Верховна Рада, Кабінет міністрів, Міністерство закордонних справ сьогодні для цього ведуть зосереджену щоденну роботу, яка дозволяє тримати ситуацію під контролем. Ем зе ес перебуває на постійному зв'язку з нашими партнерами. Лише сьогодні я провів вже дві телефонні розмови з міністром закордонних справ Греції та з міністром закордонних справ Швеції. І це було узгодження позицій, координування, координація кроків. Тобто ми працюємо щодня в напруженому режимі, і ця робота вже дає результат. Україна сьогодні має безпрецедентний рівень підтримки. Гадаю, навіть Росія не очікувала на таку солідарність світу з Україною, коли починала цю чергову ескалацію. Нам справді вдалося мобілізувати на підтримку нашої держави весь світ. Безперечно, наявність надійних партнерів і союзників суттєво знижує ризики подальшої військової ескалації з боку Росії. І це переконливий привід для впевненості та спокою.
Трохи детальніше розповім про стратегію захисту миру та стримування Росії від військових авантюр, яку ми сьогодні втілюємо спільно з партнерами. Загрози, які йдуть від Росії, носять глобальний характер, тому і протидія має бути глобальною. Ми постійно повторюємо партнерам, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це не лише про безпеку нашої держави, це про безпеку всього євроатлантичного простору. А в ширшому контексті це і про світову безпеку. Адже якщо Росії вдасться розхитати безпеку тут, в Європі, це стане сигналом для тих, хто хоче розхитати її в інших частинах світу. Що сигнал буде дуже простий – можна. Можна нахабніти, можна пробувати і досягати результату. Саме тому важливо зупинити ескалацію саме тут, в Україні. Україна вже заручилася не лише одностайною підтримкою держав євроатлантичного простору Північної Америки, Європи, Скандинавії, але і низки наших партнерів у Південно-Східній Азії і навіть Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Наша стратегія миру та захисту України включає три елементи. Перший – це комплексний пакет стримування Росії, який Україна запропонувала партнерам ще минулого листопада. І тому всі спроби зараз нав'язати думку, що Україна недооцінює загрозу або недостатньо активно готується до <clears throat> різних сценаріїв, вона є абсолютно хибною, тому що ми були першими, хто запропонував відповідь на проблему. Відповідь – це комплексний пакет стримування. Сьогодні він вже наповнений конкретними елементами. Україна отримує посилену політичну, безпекову та економічну підтримку наших партнерів. Пакет включає в себе активну міжнародну дипломатію на захист України, і ви бачите, як зараз відбувається безліч контактів. Набір включає цей пакет і набір болісних ударів по російській економіці та російським фінансовим інтересам за кордоном. І третій його елемент – це поглиблена оборонна співпраця з Україною. Хочу наголосити, що десятки тонн оборонної зброї, обладнання та боєприпасів, які сьогодні прибувають до України, це тонни аргументів, які посилюють переговорну позицію України. Як не парадоксально, вся ця зброя потрібна насамперед для того, щоб її не довелося застосовувати. Хочу окремо висловити вдячність своїй колезі, міністру закордонних справ Великої Британії Ліз Трасс, за готовність до запровадження болісних санкцій проти російських фінансових інтересів у Великій Британії.
Ми дійсно закликаємо партнерів бути готовими до таких дій, адже вони є важливим фактором стримування російської верхівки від необдуманих рішень. Коли російські можновладці усвідомлять, що йдеться про їхні активи, нерухомість та кошти за кордоном, де вони, патріоти Росії, їх зберігають, гарячі голови в Кремлі охолонуть. Другий елемент стратегії – це парад візитів до України. І парад не як урочиста декларативна церемоніальна подія, а як вагомий дипломатичний інструмент. Ще минулого року я закликав усіх наших партнерів приїхати до нас в гості саме в січні-лютому. Насамперед для того, щоб в Україні постійно перебували іноземні топ-посадовці. Ви бачите, як активно зараз цей принцип втілюється на практиці. Буквально днями у нас в Києві будуть одночасно прем'єр-міністри Великої Британії, Польщі, Нідерландів. Постійно прибувають міністри закордонних справ. Мій грецький колега вже в Україні. Мій колега з Нідерландів вже практично на шляху. Так само і моя британська колега. Глави дипломатії низки центральноєвропейських країн теж перебуватимуть наступного тижня в Україні. Разом і паралельно тут буде візит міністрів закордонних справ Німеччини та Франції, які виконують роль посередників в нормандському форматі. форматі. Крім того, на цьому тижні ми прийматимемо в Україні президента Туреччини. Тому ви бачите, наскільки насиченим є зараз міжнародний порядок денний президента України, прем'єр-міністра, мене. Ми всі постійно працюємо з нашими партнерами для того, щоб стримати Російську Федерацію. Ніхто не знає, що в голові у Владимира Путіна, але я точно знаю, що з такою інтенсивною присутністю в Україні іноземних топ-посадовців ризики військової ескалації знижуються. Третій елемент стратегії – це мережева дипломатія. Що я маю на увазі під цим терміном? Колись у часи Холодної війни діяла човникова дипломатія. Вона зажила великої слави. Посередники курсували між сторонами протистояння, дозволяючи інтенсивно узгоджувати позиції та утримувати світ від військової ескалації. Сьогодні став наш світ швидшим, а можливості комунікації значно розвинулися. Тому на зміну човниковій дипломатії ми фактично винайшли мережеву дипломатію з центром в Києві. Її принцип полягає в тому, що наші партнери тісно узгоджують позиції з Україною до і після всіх контактів з російською стороною. Після цього вони, кожен по своїй лінії, ведуть роботу з Російською Федерацією. І таким чином на Російську Федерацію з усіх боків здійснюється одночасний тиск і мотивування їх до більш конструктивної поведінки. Сьогодні ми знаємо, що партнери говорять росіянам і що росіяни їм відповідають. Це дозволяє забезпечити єдність міжнародної коаліції на підтримку України та гарантувати, перше, що жодних домовленостей не відбувається за спиною України. Дійсно, жодних рішень щодо України без України. Нам вдалося буквально закарбувати цей принцип як непорушне правило світової дипломатії сьогодні. А друге, це те, що одночасно вдається працювати за усіма, можна сказати, лініями цієї мережевої дипломатії, за усіма фронтами, за усіма лініями комунікації. І таким чином ми маємо дійсно безпрецедентний тиск. Сьогодні Росія звідусіль чує єдину позицію, узгоджену з Україною. Переконаний, така єдність України та партнерів також стримує Росію від необачних рішень. Хочу вчергове спростувати російську брехню про нібито якусь підготовку України до наступу. Україна не планує наступальних операцій на Донбасі. Україна не стягує війська. Україна не планує жодних провокацій. Україна прагне миру. Ми активно працюємо над дипломатичним вирішенням російсько-українського збройного конфлікту. Свідченням цього є активізація нормандського формату. Фактично, минулого тижня в Парижі його вдалося повернути до життя. І у цьому контексті ми особливо вдячні Франції за її лідерські зусилля. Минулого тижня на цих переговорах був керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який представляв Україну на зустрічі радників лідерів нормандського формату. Це була складна розмова, і після понад восьми годин важких переговорів вдалося вийти на спільне комюніке вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Надзвичайно важливо саме для збереження дипломатичного треку, що вдалося домовитися провести ще одну зустріч за два тижні в Берліні. Сьогодні найважливіше завдання, над яким працює Україна та вся міжнародна коаліція на нашу підтримку, це саме тримати Росію у дипломатичному руслі та стримувати її від будь-яких думок про військову ескалацію.
Дипломатія – це єдиний відповідальний спосіб вирішувати суперечності. І я радий констатувати, що станом на сьогодні дипломатичний трек продовжує працювати і в нормандському форматі, і в форматі США-Росія, і в інших усталених форматах. Нагадаю, що починаючи з осені минулого року, нам казали, нас попереджали, що військова операція Росії розпочнеться ось-ось в грудні, потім на початку січня, потім на середину січня. Зараз вже останній день січня, завтра почнеться лютий. Тобто дипломатія продовжує виконувати свою функцію і запобігати війні. І ми продовжимо і надалі над цим працювати. Насамкінець, Росія зробила низку заяв про те, що вони не хочуть війни з Україною. Наголошую, що найкращий спосіб для Росії довести щирість цих слів – це негайно знизити військовий, політичний та економічний тиск на Україну, відмовитися від будь-яких ідей щодо дестабілізації ситуації всередині країни через е, надумані протести, кібератаки, намагання дестабілізувати нормальний порядок життя і функціонування української економіки. Росія має продовжити дипломатичні контакти в рамках усталених форматів. Найкращий спосіб довести, що ці заяви Москви відповідають дійсності, це відвести війська та військове обладнання від державного кордону України та з тимчасово окупованих Росією територій України. Війська, які Росія накопичила там без жодної реальної причини. Нагадаю, що навіть погроза застосування військової сили проти суверенітету та територіальної цілісності держав вже є порушенням статуту О О Н. Це ті перші кроки до деескалації, які Росія може здійснити вже сьогодні. Водночас важливо не забувати, що агресія Росії проти України буде завершена лише тоді, коли Росія повністю виведе свої війська з Донбасу та Криму, а Україна поверне політико-дипломатичним шляхом всі свої тимчасово окуповані території. І ми не будемо йти шляхом чергових поступок в бік Російської Федерації, якщо вона не зупинить спочатку свою військову ескалацію. Наша мета – це, і ми говоримо про це відверто нашим партнерам, полягає в тому, щоб саме Росія пішла на поступки. Зараз саме для неї настав час робити поступки і демонструвати щиру зацікавленість в мирі. Україна готова до конструктивних переговорів, але ніхто не буде на нас тиснути, ніхто не буде нас ні до чого примушувати, тому що Україна вже достатньо зробила для миру. Тепер крок за Росією. Дякую і готовий відповісти на ваші запитання.
Давайте Саша У Н Н, У Н Н традиційно, Саша Картер.
Невеличке питання. Сьогодні Міністерство оборони Російської Федерації заявило про відведення частин, зокрема Південного військового округу Р Ф. Це, я так розумію, з до постійних пунктів дислокації Південний військовий округ, це, я так розумію, біля нас. Власне, хотіла запитати, чи це вже може бути свідченням хоча б трошки деескалації ситуації і результатом нашої роботи? Дякую.
З одного боку, будь-яке оголошення Росією про відведення військ, це саме по собі є позитивним сигналом. З іншого боку, наразі достеменно невідомо, звідки саме відводяться відповідні підрозділи, в якому обсязі і яким чином це відведення сприяє деескалації ситуації. Тобто потрібно дивитися на це комплексно. Мало сказати, що ми когось щось відводимо. Минулого року навесні, коли Росія розгорнула таку серйозну першу хвилю ескалації, почала стягувати війська до Росії, вони потім теж оголосили, що все, ми навчання завершили і починаємо відведення, а по факту відведення практично не відбулося і ситуація вздовж нашого кордону залишилася незмінною. Тому я би ані не перебільшував, ані применшував цього оголошення. Потрібно мати більш детальну інформацію про те, що насправді відбулося, і лише після цього можна буде робити висновки. Загалом, наразі недовіра до дій Росії, до слів Росії, вона зберігається, тому перш ніж давати будь-якому її кроку оцінку, потрібно дійсно переконатися, що відбувається саме те, що Росія має на увазі.
Дякую, у нас дуже обмежений час, тому змушені бігти і завершуємо.
Дякую, з задоволенням відповів би ще на ваші запитання, але дійсно маю бігти. Тому всім гарного дня, чекайте на нові брифінги, на нове оновлення інформації з боку Міністерства закордонних справ. А вам усім я бажаю гарного тижня.